Що, Раве, він тут каже, що людина повинна весь час зміцнюватися, бо це проти думок загалу. Думки загалу це знання і отримання, а тора це віддача, віра і віддача. Чи можна залишатися тільки у віддачі? Рав, я не знаю. Особисто я не знаю. Але відповідно до того, що пишуть люди, які очистили себе від бажання отримання, то вони так живуть. Товариш запитаю інакше наш шлях такий, що це завжди входи і виходи. Неважливо на якому рівні, щоб ми сидимо на уроці. Проходимо певні речі, як нім сказав, що ви на нас дуже впливаєте, увесь час промиваєте нас на дуже точному напрямку. Нас статті спрямовують точно, і тоді ми виходимо у світ і знаходимося у таких входах і виходах. Так каже Раф. Товариш, як не звикнути і не вдовольнятися цим, а завжди йти тільки вірою і віддачею. Рав, старатися читати кожну статтю, так ніби ти не чув і не читав і не розумієш в ній нічого, а буквально увійти туди. אנחנו... Товариш, те, що ви кажете, це насправді дуже хвилююче, бо це так і є. Ми десятки років кожен раз, коли читаємо статтю, кожен раз це ніби вперше і заново. Питання таке чи можна бути тільки у вірі і віддачі? Я це вже запитував. Рав. Так, зобов'язані досягти цього. Товариш, як спрямувати себе саме на це, а не звикати до станів, які змінюються? Рав, весь час хотіти цього і старатися бути зв'язаним тільки із творцем, і так досягнемо.